Заява росіян про захоплення Сіверська не відповідають дійсності, повідомила прес-служба оперативного командування «Схід». Водночас наголосили в командуванні, ситуація на цьому напрямку напружена. Ворог, користуючись погодними умовами, намагається проникнути у місто малими штурмовими групами. Сили оборони їх знищують. Втратами для окупантів обертаються і спроби встановити у міській забудові російські прапори. Також оперативне командування «Схід» повідомляє, що оборона Покровська триває. Зе Ес У контролюють на півночі міста майже тринадцять квадратних кілометрів. Окупаційний суд Ер Еф ухвалив черговий злочинний вирок щодо військового службовця, військовослужбовця бригади «Азов». Про це повідомляють у Маріупольській міській раді. Оборонець потрапив до російського полону під час боїв за Маріуполь. Його визнали винним за сфабрикованою справою у нібито вбивстві цивільного за проросійські погляди. Окупаційний суд ухвалив військовому двадцять два роки ув'язнення у виправній колонії суворого режиму у Маріупольській міській раді. Вважають цей вердикт черговою спробою росіян перекласти відповідальність за злочини, які вони здійснили під час окупації міста. Адже усі присуди захисникам Маріуполя ухвалені з єдиною метою – дискредитувати українських оборонців і звинуватити саме їх у руйнуванні міста. Варто зауважити, що окупаційні суди уже оголосили не один десяток схожих вироків для азовців. В Ізюмі на Харківщині завершили перепоховання убитих росіянами українців, яких виявили на стихійному кладовищі. Напередодні відбулася жалобна панахида за жертвами окупантів. За даними Ізюмської військової адміністрації, перепоховано всі чотириста сорок дев'ять тіл. Це місцеві жителі, дорослі та діти, а також двадцять три військовослужбовців Зе Ес У. За даними слідства, люди загинули від ворожих обстрілів, катувань, голоду та холоду під час окупації Ізюма у двадцять другому році. Стихійний цвинтар виявили після звільнення міста у вересні двадцять другого. Місцева ритуальна служба за наказом окупаційної влади звозила тіла вантажівками до лісу на околиці Ізюма та ховала здебільшого без трун під номерами. Зокрема, там було знайдено страченого ворогом письменника Володимира Вакуленка та захисника Сергія Сову. Фото його руки із синьо-жовтим браслетом, подарованими дітьми, облетіло чи не весь світ. За даними Національної поліції в Харківській області, тридцять тіл і досі лишаються неідентифікованими та перепоховані як невідомі, оскільки поки що не вдалося виявити збігів за Де Ен Ка. Їхні зразки зберігають, щоб у майбутньому, якщо знайдуться родичі загиблих, особи жертв російської армії можна було встановити. І герой нашого наступного сюжету за допомогою дрона взяв у полон п'ятьох окупантів. Ця приголомшива операція відбулася на Вовчанському напрямку. Її здійснив пілот аерозвідки сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої бригади на псевдо «Кастет». Одного за одних він виводив окупантів на позиції українських військових, а дорогу вказував дроном. Наша Тетяна Доцяк зустрілася з українським захисником, який успішно поповнює обмінний фонд.
Ліс поблизу Вовчанська. Окупанти метушаться від дерева до дерева, ховаються у кущах, прикидаються мертвими і врешті стають на коліна. Кастет – двадцятип'ятирічний пілот сто двадцять сьомої окремої важкої механізованої харківської бригади, годинами вистежував путінських посіпак.
Бронежилет, каску.
Полював за ними з дрона, скидав вибухівку поруч, всіляко натякав – здавайтеся, інакше смерть.
Ну, тут а хто буде захищати нашу країну? Вони підняли руки і почали йти за дроном.
Під час повторного наступу у травні двадцять четвертого окупанти погрожували за кілька днів дійти до Харкова, однак назавжди залишились в руїнах прикордонного Вовчанська. Його оборона триває понад пів тисячі днів. Б'ються захисники кількох українських бригад.
Ситуація в нас, як сказати, складна, тому що противник постійно суне і суне, вони накопичують сили, чим далі, тим більше. І в них дуже великі резерви. А вона дізналася в той, в той момент, коли у нас був обстріл, це вже було на Черкаській Лозовій.
Кастет пішов на фронт, коли йому було двадцять один. Штурмовиком звільняв Харківщину, боронив Бахмут. Коли потрапив в аеророзвідку, за два дні навчився керувати дроном.
<laughs> У нас були бої, і вона
Його принципи – не добивати поранених і не вбивати тих, хто здається у полон. Росіяни безкінечно рапортують про перемоги, каже. Навіть кремлівський диктатор у це повірив, але йому навряд чи покажуть, як його посіпаки благають про помилування на колінах.
Ось він стає на коліна, і в цей момент я вже зрозумів, що він здається в полон.
Кінець листопада. Кастет вистежує ворога із Мавіка. Двоє окупантів намагаються обійти позиції українських захисників. Їх ганяли дві години.
Коли ми ж їх трошки втомили, вони вже добігали почти до свого, до свого е, укриття. І один став біля дерева, йому чисто був маленький скид з дрона, йому ранило ноги, і вони почали здаватися.
Подав сигнали ліхтариком «Прямуй за мною». Окупанти підняли руки і пішли за дроном. Наступного дня повторив успішну операцію.
Потім чисто шуткували з черговим. Зараз ще, мабуть, там одного-два візьмемо і все буде нормально. І от черговий каже, що йдуть чотири, чотири росіяна по лісу. Вилітайте. Ну, якщо от у нас зараз зміну, коли поранення отримав.
Почувши дрон, окупанти розбіглися в різні боки. Одного найспритнішого Кастет взяв у полон першим.
Ми йому зробили скид з дрона. Йому недалеко від нього воно прилетіло, поранило йому ноги. Він вибіг зразу на дорогу, впав на коліна і підняв руки. І ми вже не стали його добивати, так як ми ж, ми ж не варвари які-то.
Той відкинув у бік рацію, бронежилет, підняв руки вгору і пішов за дроном.
І коли ми його вели, поміж нього пробігали ще росіяни. Вони бачили, що він вже здається з піднятими руками.
Скидав вибухівки не на окупантів, а поруч, каже військовий. Ті зрозуміли, краще здатися. І також поповнили обмінний фонд.
Откуда вы?
Санкт-Петербурга.
Каждый по очереди.
Санкт-Петербург.
Э, До войны вы где были? Перед тем, как пошли в ар- на войну?
Я в тюрьме.
В тюрьме.
Дома работал на заводе.
Одного мобілізували, двоє підписали контракти у колонії.
За, в общем, контракт обещали лям, лям, миллион, шесть, миллион шестьсот. По факту пришел, ну, где-то тысяч восемьсот.
Те, що вони для російського командування просто м'ясо, зрозуміли на позиціях.
Я сразу понимал, что ну, в один конец идем.
В один конец идет.
Нам лучше либо сдаться, либо мы умрем.
Днями без їжі і води, а коли після удару по них українського дрона «Баба-Яга» почали тікати, в рацію почули від свого командування «ні кроку назад».
Если вы туда типа не вернетесь, я типа на вас танк выкачу, говорит, по, по, по вам буду танком бить. Но мы туда, естественно, обратно не вернулись.
Здатися українцям безпечніше, ніж повернутися до своїх, кажуть окупанти. Коли побачили сигнали з «Мавіка», склали зброю.
Для меня это не норма. Я
Я ему рукой начинаю махать, смотрю, он ни сбросов, ничего не делает.
Мгм.
И ниже чуть спустился, я бросил автомат, руки вверх поднял.
Потому что вы ж.
оказали первую помощь,
Мгм.
Покормили, дали воды, давали сигареты.
Мгм. Мгм.
всем обеспечили. То есть.
Курить, воду, все.
Э, Ваша армия также относится к нашим пленным?
Путін не шанує ні своїх, ні чужих. Ось один із полонених – кенієць. Думав, буде в Росії будівельником за сімсот сімдесят доларів за місяць. Так обіцяли в кенійській агенції з пошуку роботи. Натомість опинився в лісі під Вовчанськом, спав на землі, голодував.
Я вже в Росії зрозумів, що це не будівництво, а армія, але було надто пізно. Я поставив підпис у контракті, у мене забрали паспорт, і я не міг повернутися до Кенії. І хочу багато чого сказати своїм співвітчизникам. Мені пощастило вижити, але тут гине багато людей під час цих піших походів. Не їдьте сюди.
Кастет каже, єдине, що мотивує і далі брати в полон окупантів, додому повернуться наші. І хоч переповнює лють, коли бачить, якими повертаються з російського полону українські захисники, коли на його очах ворог страчує побратимів, він обіцяє життя кожному, хто складе зброю.
Що він прийшов таки на позицію. От людяність, попри все, навіть на війні. Якщо, якщо ти бачиш людину, яка підняла, підняла руки і без оружия, то вбивати нема сенсу. Жаль, що вони так, так не роблять, так як ми робимо.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві.
Наділи турнікет на ногу. Ну, ні, воно як, я вам так скажу, коли я був в Запоріжжі, я сідав.
Єдині новини.
Трамп штовхає Україну до прийняття мирної угоди, кажучи, що вона програє. Стаття з таким заголовком вийшла у Wall Street Journal. Утім, далі у матеріалі з посиланням на посадовців Білого дому сказано, що адміністрація президента Сполучених Штатів не підштовхує Україну до якнайшвидшого укладення договору, який Київ вважає неприйнятним. Чиновники кажуть, що мета переговорів – узгодити документ, який буде прийнятним для обох сторін, а також забезпечити суверенітет України та захистити його на майбутнє. Як доказ наводить Дводенні перемовини між секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим, спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом і зятем Трампа Джаредом Кушнером. З мирного плану вилучили питання вступу України до НАТО, а гарантії безпеки, які зараз обговорюють, мають забезпечити, щоб Росія не відновила війну в майбутньому та не намагалася завоювати нові українські території. Нагадаю, раніше інше видання Financial Times повідомляло, нібито Трамп хоче укласти угоду до Різдва. Польща розглядає можливість передати Україні свої винищувачі міг двадцять дев'ять в обмін на доступ до українських ракетних і безпілотних технологій. Йдеться про літаки, які вже виводять із експлуатації. Остаточного рішення поки що немає, наголошують у Генштабі польської армії. У Варшаві вважають, доступ до українських технологій дав би нові можливості для їхньої армії та посилив би безпеку всього східного флангу НАТО. Розмови про передачу Україні міг двадцять дев'ять тривають впродовж практично всього року. Проте поляки постійно відкидали заклик Києва пришвидшити процес, пояснюючи це необхідністю знайти для себе сучаснішу заміну цих літаків. До кінця року в Україні перестануть діяти пільги на ввезення електромобілів. З першого січня ціна може зрости на третину. Тож не дивно, що водії, які планували пересісти на електрокари, зараз поспішають їх придбати. Лише за цей рік українці ввезли до країни понад шістдесят тисяч автівок на електриці, а це у півтора рази більше, ніж торік. За час Великої війни через пільги на електрокари держбюджет недоотримав приблизно тридцять шість мільярдів гривень. Тож це одна із причин, чому держава повертає мита та Пе Де Ве для автівок на електриці.
Пересісти з паливного авто на електричне Владислав планував давно, врешті наважився чотири місяці тому.
Найспокусливішим було те, що нереально велика економія на пальному. Я рахував з цією машиною, я замість того, як я там зазвичай платив в місяць вісім-дев'ять тисяч за бензин, то зараз в мене витрати становлять тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень на місяць.
До покупки готувався ретельно, продумав, де заряджатиметься у разі відключень. Авто придбав за кордону.
І, звісно ж, я хотів встигнути придбати авто до введення цих різноманітних податків, тому що це економія велика. Тобто на рівному місці можна зекономити там порядка двох з плюсом тисяч доларів.
Владислав справді зекономив, бо ще з вісімнадцятого року в Україні діяли пільги на екологічний транспорт. Не потрібно було сплачувати десять відсотків мита та двадцять відсотків Пе Де Ве.
Вона взагалі мені стала в Україні з повністю з ремонтом під ключ. Мені хлопці її зробили за чотирнадцять тисяч двісті доларів. Якби я її розмитнював, то вона мені обійшлась десь шістнадцять тисяч доларів з плюсом. Це точно. Це, ну, дві тисячі можна одразу поставити собі е, плюсом до вартості.
Щоправда, цій пільзі залишилося діяти тільки до кінця грудня. З нового року її скасують, бо ринок електромобілів виріс у рази, особливо з початком Великої війни, та став далеко не економ-сегментом. Тепер електрокари купують геть не бідні люди, бо часом такі машини коштують і п'ятдесят, і сто тисяч доларів. Тож пільги для них під час війни точно недоречні. Адже з двадцять другого року держбюджет через цю законодавчу норму недоотримав тридцять шість мільярдів гривень.
І це ми говоримо не про потреби, які йдуть на війну, або не для потреби по відновленню енергетики. Ми говоримо про преміум споживання, яке не має бути стимульовано. І це збільшує тиск на українську гривню, це більше виснажує українські резерви. Таким чином, якщо на ситуацію до повномасштабного вторгнення ця правка мала сенс, то під час війни вона несла суто негативний контекст.
У парламенті планували подовжити пільги ще на рік. двісті сорок вісім депутатів навіть проголосували за цю правку у проєкті бюджету двадцять двадцять шість. Мовляв, розвиток ринку електромобілів – це європейська норма. Та згодом уряд відхилив пропозицію. В Міністерстві фінансів назвали дві причини – втрата бюджету та зобов'язання України за меморандумом із ем ве еф утримуватися від заходів, які можуть зменшити податкові надходження. Із таким рішенням не погоджується заступник голови профільного комітету Верховної Ради Володимир Крейденко.
Буде продовжувати тенденцію зростання, бо люди розуміють, що є.
Він каже, перехід на зелену енергію важливий і його потрібно стимулювати. До того ж, за роки дії пільги в нас почала розвиватися окрема інфраструктура для обслуговування електрокарів.
Коли електрокари розвиваються, то відповідно розвивається мережа зарядок, а ці зарядки обслуговуються нашими громадянами, і нові робочі місця створюються, відповідно сплачуються податки, стимулюється економіка.
В Українській електромобільній асоціації наголошують, скасування пільг матиме і негативні наслідки. Це показує досвід аналогічних рішень європейських держав.
Ми маємо е, приклади е, в Європі, наприклад, в Ісландії було падіння майже втричі, і тільки через два роки відновилося. В Німеччині було падіння на тридцять відсотків, і їм довелося зараз знову вводити пільги, щоб підтримувати розвиток електромобільності.
Нині в Україні зареєстровано понад двісті тисяч електромобілів. Це менше двох відсотків від загального автопарку, тоді як у європейських країнах ця частка п'ять відсотків. За прогнозами експертів, через скасування пільг вартість автівок виросте в середньому на двадцять-тридцять відсотків, а продажі можуть впасти ледь не удвічі. Водночас у Мінфіні твердять, саме через пільгу на імпорт електротранспорту бюджет цього року втратить понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Тому вважають цілком правильним рішення повернути мита та Пе Де Ве, який, до слова, є ключовим джерелом фінансування армії. Даніїл Самсонов, Катерина Курбанова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.